Якщо у вас часті емоційні перепади, поганий сон, немає енергії, все дратує, і може бути відчуття постійної такої душевної болі. Ну, от противно на душі, і ви не можете зрозуміти, що трапилось, як так. То це може бути признаком великої кількості підсвідомих програм, психотравм, які таким чином сигналізують вам про присутність проблеми, яка тягнеться вже дуже давно, скоріш за все, з дитинства. Це знаєте, як коли ви порізали руку, відчуваєте біль. Так тіло просить вас про допомогу, зверни увагу, тут болить, лікуй, щоб кров не витекла. А психологічна біль сигналізує душевною біллю такою, знаєте, емоціями, відчуттями нашими. Зверни увагу на те, що болить.